Пані Ірино, у мене до вас є перше питання. Ви ж теж викладач. Поділіться інформацією, відкритий секрет. Яка у вас зарплата як викладача?
Я з величезним задоволенням слухала про підприємливість нашого гостя і, чесно кажучи, тішуся з того. Зарплата доцента 2000 гривень.
А скільки би ви хотіли б отримати от за вашу роботу? От оцініть вашу роботу з огляду, от пан Андрій оцінив роботу по німецькій системі. Можливо, ви би вважали, на що сьогодні, щоб викладач дійсно гідно міг нормально жити.
Ви знаєте, я окремо би не хотіла говорити про гроші, які отримує викладач.
Але це важливо.
Це дуже важливо. Я розумію ваші акценти на матеріальний бік справи, але дуже важливо в контексті освіти говорити не тільки про те, що викладач чи декан чи професор має в себе в хаті, а що він має в голові і в серці. І те, що у нас в країні зарплата викладача, вчителя, вихователя дитячого садочку абсолютно неспівмірна з тим, що більшість тих людей несе в аудиторію, я не кажу, що всі. Це лише один аспект проблеми. Насправді ми живемо взагалі в суспільстві абсолютно викривленої моделі. І якщо, скажімо, наше суспільство розвивалося як тоталітарне, так, і ми ввійшли в нові умови розвитку, то стрілка годинника стрімко пішла в абсолютно протилежний бік, коли ми говоримо винятково про матеріальні блага, вихолощуючи насправді те, що освіта має базуватися на двох китах. Тобто на глибині знань, це перше, і на вихованні. І якщо не поєднувати знання і виховання, то гроші будуть тим прийомом, який усе лише псує.
Скажіть, будь ласка, а оце якраз третій кіт, але голодний викладач, ну, в мене таке чомусь переконання, буде найменше переживати за глибину знання, тим паче за внесення її в маси.
Далеко, розумію, пане Дмитре, але далеко, далеко не завжди.
В переважній більшості.
Наведу вам банальний приклад, що найбільші інтелектуальні і культурні піки у розвитку тої чи іншої держави випадали на періоди страшних економічних криз. Я в жодному випадку не виправдую той катастрофічний стан освіти, в якій вона зараз перебуває в сенсі економічному і фінансовому. Але я говорю про те, що тут синусоїди абсолютно не збігаються. Навіть якщо ми візьмемо до уваги письменство епохи Відродження 20-30 роки, це що, економіка працювала, звідки вона, чесно кажучи, взялася? Це що, держава була? Бомжі прийшли до влади. Розумієте, колишні кримінальники, ті, до речі, нащадки їх і зараз у нас при владі. Але який тоді був вибух освіти несамовитий? Міністром освіти тоді був знаменитий Скрипник. І це вже потім, коли Скрипника знищили, то пішла та плеяда, яка освіту руйнувала в своїх ідейних основах. Тобто це речі, які не навзаєм залежні. Тобто завжди будуть люди одержимі, і завжди будуть ці люди, які працюватимуть без жодних матеріальних гальмів і будуть завжди знаходити щілини, аби нажитися на тому і творити підкуп у всьому.
Тому, мені здається, до цього питання треба підходити набагато глибше. І взагалі, я вважаю, що всі проблеми, які є не тільки в українському суспільстві, а взагалі в світі, вони лежать винятково у площині суспільно-психологічної свідомості. Тобто, наскільки людина готова до того, що вона щодня має бути цензором для себе? Наскільки людина готова до того, що багато в чому вона має собі відмовити? Наскільки людина готова зрозуміти, що життя – це не тільки хата, яку вона має, машина, на якій вона їздить, і кількість грошей, які вона заробляє. Людина – це передусім система цінностей, але не матеріальних цінностей. І в першу чергу викладач, який не просто є носієм знань, а викладач, який є носієм порядності. Це, здається, східна мудрість каже, що мені з твоїх знань, як в них нема ні крихти любові. Я не хочу, щоб переді мною сидів студент-інтелектуал, але він виродок, він покидьок, він хам, він підступний, він лицемірний, він зрадник, він відступник. Отже, я би переводила це також і в таку площину.
Я гадаю, що у нас сьогодні буде достатньо часу і можливості поговорити і про це. Є предмет, такі дисципліни, де треба здавати залік. Якщо ж ми цю тему, давайте ми її доведемо до кінця, тому що вона, ну, насправді інновація дуже цікава, я абсолютно згідний, що вона зменшує цей момент.
Ну, я думаю, що на сьогодні цього немає в жодному навчальному закладі. Щоб от, так.
Так, це, власне, ваше відкриття університету Франка. І сама вступна система тестів
Ні, це...
Вступна система тестів.
теж була абсолютно відкрита. І ніхто не виходив за межі тих тестів. Це треба віддати належне університету Франка.
Пані Андрій, скажіть, будь
Ну,
Так.
ласка, а що заважає, наприклад, Львівській політехніці, яку ви представляєте, так само вести?
але може я закінчу, якщо...
Ми продовжимо зараз. Ну, ми спілкуємося в тісному, майже сімейному колі.
Так, політехніка також
Але про важливі речі.
напрацювала тести. А як же політехніка має тести?
Напрацював, так?
Політехніка перша ввела кредитно-модульну систему. І ця кредитно-модульна система тільки через політехніку пішла пізніше на всю країну. Це по-перше. Далі політехніка – це була тим першим навчальним закладом, яка впровадила фундаментальну дисципліну на всі факультети. Це практично стилістику української мови. Це тоді, коли в державі ще про це не йшлося. Це була ініціатива тодішнього ректора Юрія Рудавського і завідувача кафедри української мови тепер Вознюка і пана Карого, який очолює тепер Інститут гуманітарних і соціальних наук. Тобто і політехніка, і університет Франка, тут тих два навчальних заклади, які зосереджені у Львові, які відіграли роль першої скрипки в освітньому процесі в Україні. І ще додам в контексті моєї рідної альма-матер, все-таки університету імені Івана Франка, в чому найбільше досягнення цього університету полягало, і, зокрема, ректора Вакарчука, що цей університет намагався вивести систему вступу за межі цього вишу, щоб викладацький корпус до системи вступу не мав жодного стосунку, тому що система вступу – це завершення того, що абітурієнт здобув у школі. Воно не має жодного стосунку до університетських знань. Університет – це зовсім інший.
Це з 92-го року було, фактично.
Так, і тому, скажімо, Володя каже, що йому було дуже добре вступати, базуючись лише на тестах. Коли я вступала, вибачте, а тепер я закінчу тему з міфами, звідки беруться міфи.
Міфи є такі, що надихають.
А може, це не міфи?
Ні, зачекайте, є міфи такі, що надихають і навіть породжують героїв. Нехай живуть такі міфи, правда? І кожен народ такий міф чи міт, було би правильно, культивує. А є міфи, які базуються на брехні, так? Чому існує міф про те, що вступити неможливо у виш? Звідки він це? Це з підсвідомості радянського обивателя. Радянський обиватель знав, що ти не вступиш до вишу, якщо ти не заплатиш. Я вступала в радянські часи. Я не вступила перший рік. Не тому, що я була погано підготовлена. Я за час усього навчання на філологічному факультеті мала тільки одну четвірку з античної літератури, бо я не знала римської літератури так, як треба було її знати. От. Тобто я пам'ятаю, як мої батьки шукали ці шляхи, щоб дитина могла здобути освіту. Але коли вступала моя дитина, яка я щаслива, що я знала, вона вступить тільки тоді, якщо вона опанує цю тестову базу, як казав правильно Андрій, яка є в відкритому доступному режимі. Так само, як є в відкритому доступному режимі вся тестова база у Львівській політехніці. Аналогічно. Інша річ, що може рівень трудності тестів в політехніці і в університеті Франка дещо відмінний залежно від того, які дисципліни. А оскільки оця думка, що не заплатиш, не вступиш, з радянських часів була практично аксіомою, це було очевидно, неможливо було по-іншому вступити. Хіба тобі просто пощастило? Або ти вступав на якийсь такий факультет, де міг бути недобір?
Пані Ірино, але зараз така думка теж побутує в переважній більшості людей.
Чому? А тепер відповідаю на запитання, чому така думка побутує. Риба гниє з голови. В окремо взятому виші ви не вирішите проблеми з освітою взагалі. Я тішуся, що існує Києво-Могилянка, яка зараз прийняла на себе один із потужних ударів з боку чинного міністерства. Але є Міністерство освіти на чолі із Дімою Табачником, яке має головне завдання – знищити систему незалежного тестування і повернути систему вступу до відкритої корупційної мережі, так би мовити. Тобто не тест, який ти напишеш, буде відігравати роль, а якісь дивні додаткові бали, бо ти ходиш на курси.
Суб'єктивні фактори, так.
Ну, по суті, суб'єктивний фактор тих, хто відповідає за прийом.
А як же? Тобто ми повертаємося до радянської системи вступу, і тому ці претензії, які ми чули від шановної пані з першого дзвінка, стають, на жаль, реальністю. І найбільші бомбові удари на систему освіти випали саме зараз, на січень місяць. Бо Табачник з тої когорти, що не святкує українського Різдва, він в українському вертепі хіба може одну роль виконувати.
Поки українці святкували, Табачник видумував, що б це зробити з освітою.
Поки українці святкували, ще раз нагадую, він в українському вертепі може виконувати тільки одну роль. Він організовував зовсім інші речі, про які ми можемо поговорити далі. А зараз найголовніше усвідомити, що дамоклів меч завис саме над центром незалежного тестування, який давав можливість, ну, Можливо, не абсолютній, не абсолютно всім, але абсолютній більшості вступати. І завершую вже. Ви знаєте, я можу діагностувати елементарно дитину, чи скільки вона балів буде мати при вступі, скажімо, з української мови і з української літератури. І зазвичай мої прогнози завжди збувалися. Тепер, на жаль, я не можу бути в тому певна.
А скільки би балів отримав Табачник?
Скільки би балів отримав Табачник?
Ну, діагностуйте.
Ви знаєте, є люди, які не піддаються жодній діагностиці, є люди, на яких не варто випробовувати техніки. От він до них і належить.
Пані Ірино, але все ж таки така сумна тенденція є, що навіть у ті роки, коли поступав пан Володимир, вступав у виш, батьки їхали в Італію, на заробітки їхали, але знаєте для чого? Щоб заробити гроші на вступ дитині. Все ж таки тоді, коли навіть у ті випробовували незалежні оцінювання, тоді.
Розумію, а тоді розмежуємо державна система, державна освіта, та, коли дитина вчиться на...
Але все говорили про хабарі, говорили саме те, що треба заплатити, от там чутки, там треба заплатити, не оплатити, а заплатити, дати
Не оплатити, а заплатити.
Але ж, знову ж таки, другий
хабара.
Пані Ірино, давайте згадаємо, що в нас є тут багато, я перепрошую, давайте трішечки регламент, вам
дзвінок казав, так.
Певних традицій.
видніше. У нас є дзвіночок, давайте ми послухаємо. Добрий вечір, ви в ефірі, будь ласка, говоріть.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Христина. Я вітаю найперше пана Добродомова із святами, з Водохрещем, Христос хрещається, а також всіх присутніх. У мене запитання до пані Ірини Фаріон. Чи пані Ірина, наскільки достовірно пані Ірина володіє інформацією про корупцію, зокрема в своїй політехніці, де зараз вона працює? І ще одне, чи пані Ірино, чи колись наші бабусі казали етер чи міт? Наскільки я пам'ятаю своїх батьків, мій батько пропрацював директором школи в Бориславі 50 років, і ніколи в школі, ніколи вдома не казали міт чи етер.
Дякую за запитання.
Пані Ірино, можете відповісти.
Але я хочу продовжити спочатку думку пана Андрія, дуже важливу, про те, чи є тиск на обрання людей на певні посади в масштабах країни. Неймовірний тиск. Ми знаємо, що робиться з посадою ректора в Донецькому університеті, як його насильно звітам забрали, пана Шевченка.
Донецьку.
Я зовсім не ідеалізую цю постать, особливо в контексті його позиції щодо присвоєння звання Стуса цьому вишеві. Те саме зроблено і з ректором Уманського вишу, і ще багатьох. Тобто це є нова тенденція в нашій державі, пов'язана з кардинальною зміною влади. Тепер щодо запитання пані, щодо корупції у Львівській політехніці. Я відповідаю за свою катедру, за катедру, шановна пані, а не за кафедру, і відповідаю за той колектив, у якому я працюю. <laughs> Ви знаєте, для нас це зі сфери пекла. Ми собі того не уявляємо.
Що ми могли би ставити оцінку студентові, бо він нам за це заплатив. Ну, це поза межами не просто пристойності, це поза межами нашого виховання. Я не відповідаю за інших. Для цього є органи, які мають це викривати і викидати таких людей з роботи без жодного обговорення. І третє, що таке корупція? Корупція – це обов'язково той, хто дає, і той, хто бере. І виходить замкнене коло. То нехай той, хто дає, не дає.
Ну, то хай той, хто бере, не бере.
Так, так, звичайно, то нехай той, хто виходить замкнене коло.
Пані Ірино, це замкнене коло. Ви, пані Ірино,
То хто це коло має розімкнути? То нехай кожен з нас поставить собі запитання. Тепер в контексті того, що сказав шановний експерт, наш негативізм про корупцію перевищує самий рівень корупції, правда? Тобто, чи не здається нам, що оцей американський актор, який тепер поселився жити до Києва, казав, що в Україні люди мають лише дві оцінки дійсності. Перша оцінка – все погано, і друга оцінка – все дуже погано. Ми намагаємося тут знайти серединний шлях. І нарешті третє запитання відповідаю, шановній пані. Шановна пані, у 1929 році був український правопис, який ухвалили в Харкові 50 учених. Усіх тих 50 учених, шановна пані, розстріляли за цей правопис. Повернулося лише троє людей, які були делеговані до Харкова. Ви, до речі, також в Харкові захищалися, так? Повернулися лише троє людей в Галичину. Це Сімович, Кирило Студинський і забула третього, які вціліли. В 1933 році було ухвалено правопис Кагановича, Постишева і Сталіна. І саме цей правопис 1933 року Кагановича, Постишева і Сталіна приписав українській мові абсолютно зросійщені форми ефір і міф, а не етер і міт. Зрештою, столиця Греції – це не Афіни, а Атени. І не міфологію вчили наші діди і прадіди, а вчили мітологію. Тому краще на професійні питання, розглядати у вузькому колі з кваліфікованими людьми. І позаяк українська мова досі розвивається у не її правописові, це далі викривлює модель самої мови.
Ну, пані Ірині, подякуємо за майстер-клас. Я насправді цього не здав.
Ні, ну я вам розповіла, так.
ми говоримо.
У мене все ж таки було питання, я задам. Скажімо, я по-іншому побудую. Пані Ірино, скажімо, якщо б не пана Панькевича, ну, а вас, ви фігурували також ваше прізвище, коли було обрання голови обласної ради, ви б покинули викладацьку діяльність?
Я слухала уважно пана Андрія, і він говорив про таке важливе почуття для зростання людини, як амбіції. Так? Мовляв, амбіції покликали його до того, що він робить зараз. Але є ще одне дуже важливе почуття. От мені цікаво, маєте ви його в собі чи ні? І Володя також. Є ще таке почуття, як покликання.
Так от те, що роблю я, передусім на своїй викладацькій роботі, і моя наукова діяльність – це покликання. Покликання зраджувати – це зрадити себе. Є речі, які неможливо поєднати, скажімо, головування в обласній раді і викладацька моя діяльність. Чому? Тому що якщо ти хочеш щось робити дуже якісно, ти мусиш себе віддати абсолютно чомусь одному. Тому у тому сенсі я залишаюся поки що там, де я є. Якщо ти розумієш, що ти себе вичерпуєш, пан Андрій, можливо, знає, що наступає такий період у житті викладача, коли нехай не ображаються студенти, які слухають зараз, коли перестає бути цікаво викладати. І коли ти хочеш зануритися в наукові тексти, і коли ти просто хочеш писати, тоді ти кажеш їм до побачення і йдеш на наукову роботу. Але кожен для себе має визначити ту межу, коли він має змінити тих, кажуть, циклічних 7 років, коли людина має весь час оновитися. Але треба завжди бути для себе дуже серйозним цензором і в жодному випадку не вступати у суперечність у самим собою, і в жодному випадку йти на повідку вторинних речей. А вторинні речі, вірите ви мені чи не вірите, це є матеріальний світ. І я хочу закінчити думку шановного експерта, він мене весь час збуджує на якісь непогані міркування. Так от, шановний експерт сказав, що головне гальмо в розвитку нашої держави – це корупція. Я не погоджуюся з тим, бо я вважаю, що корупція – це є породження влади. Головне гальмо в розвитку нашої держави – це є сама влада.
Пані Ірино, ви все ж таки не відповіли. Якби вас обрали головою обласної ради, ви би покинули роботу викладацьку?
Ні. Ні. Я би могла перейти на чверть ставки, скажімо, але я поки що не готова так мінімалізувати свою наукову діяльність внутрішньо, не готова.
Андрій Михайлович говорив.
Але тим не менше ми повинні зрозуміти, що більшість в нашому суспільстві – це нормальні, порядні люди, але ми є заручниками системи. У нас є неправильна, ненормальна система. Нам потрібно міняти всю систему, і тоді все запрацює.
Дуже дякую, ви знову ж таки мене підвели до логічної думки, що насправді неможливо змінити людини. Слід змінювати умови, в яких живе людина. Хто може змінювати ці умови? Умови можуть змінювати тільки дуже сильні і яскраві особистості. Отже, ми виходимо на Олімп влади. Хто у нас при владі в контексті сьогоднішньої проблеми, проблеми освіти? У нас при владі людина, яка не має, здається, атестата про середню освіту. У нас при владі людина, яка має дві судимості. Яке ви запитання будете, як ви будете відповідати своїй дитині, якщо вона попросить вас, що я маю зробити для того, щоб стати президентом? Ви наведете приклад того, який зараз є при владі? Далі, він у нас професор з двома «ф».
Хтось бачив його докторську дисертацію? Шановний пан Андрій говорив про академізм в освіті вищій. Це надзвичайно важливе поняття, яке прийшло до нас з античного світу. Що таке академізм в освіті? Це не лише традиції. Академізм в освіті – це передусім якість освіти. Тепер подивімося на того, хто очолює українську освіту. Це доктор наук, професор. Доктором наук і професором є іще один антигерой української політики на прізвище Медведчук. Так? Не знаю, чи хтось бачив з правників його дисертацію докторську. Але я знаю інший факт, і цей факт знає півкраїни щонайменше, що він був адвокатом на суді у Василя Стуса. І Василь Стус сказав, що я відмовляюся від послуг такого адвоката, бо вважаю його аморальною людиною. Тобто, коли ми говоримо про корупцію, то ми автоматично виходимо на іншу площину. Наскільки є зіпсутою людина у нашому суспільстві і наскільки зіпсутою людина є взагалі. І таких докторів наук у Верховній Раді чи то пак зраді я можу назвати безліч. І коли Так, хто дає їм ці звання?
Хто дає їм ці звання?
Вчена Вища атестаційна комісія, ВАК, який тепер буде безпосередньо.
А там немає традицій, я так розумію.
Там традиція, яка заглиблена в радянський час. А тепер цей ВАК абсолютно буде підпорядкований Міністерству освіти, а саме Діму Табачникові, який має абсолютно отруєний і колонізований розум. Розумієте, що таке колонізований розум? Це розум, який не здатен пізнавати цей світ. Це розум, який не усвідомлює, що щоб зрозуміти істину, до неї треба йти усе життя. Вона абсолютно тільки Бог, а істина відносна також. І нарешті...
Пані Ірина, ми будемо дякувати, ще 3 хвилини до кінця.
Угу.
Нам треба ще послухати пана Володимира.
Добре.
Та нас це наштовхнуло на думку, поза як нас була обрана новий склад обласної ради, новий склад міської ради, для того, щоб потім через 5 років в тій самій студії ми не обговорювали дуже багато питань про корупцію, про те, а пам'ятаєш, а от ви прийшли такими, а стали такими, а звідки ви це за 5 років взяли? Та? Проект «Хто тут живе» розпочинає нову таку акцію, добровільно наголошую, всім депутатам, ви будете першими, депутатами міської ради і обласної, ми даємо для заповнення декларацію депутата за 2010 рік.
Як гарно.
Абсолютно добровільну декларацію від проекту «Хто тут живе». Тобто ми потім обов'язково покажемо, публікуємо, хто її заповнив. Ці дані, одразу наголошую, ми будемо використовувати в якихось публікаціях чи матеріалах узагальнених, для того, щоб люди знали, кого вони обрали, і переконалися в тому, чи правдиві всі гасла про відкритість депутатів, про те, що вони...
І в програмі теж будемо говорити.
Ми, до речі, започаткували відкриті засідання комісій.
Вас, пані Ірина, вас якраз найбільше депутатів.
Приходьте будь-хто, будь-коли.
І ви дуже прискіпливо перевіряти, чи всі заповнили <laughs> ці декларації. Вам я вже дарую таких дві. Я не дарую з поверненням, але заповненими. Так? Це можна зробити протягом тижня.
Дякую.
А Катерина попрошу подарувати наш традиційний подарунок для нашого гостя.
Всі депутати наступних сесіях, найближчої сесії міської, наступної сесії обласної ради ці декларації отримують. Ну і ми дамо, напевно, скільки треба дати? Скажіть, будь ласка, скільки треба часу дати, щоб заповнити?
Ну, тиждень,
Тиждень, 10 днів.
Тиждень.
10 днів.
так, тиждень.
Домовляємося, от ви, пан Володя, у нас будете куратором міської ради, а пані Ірина обласної. Ми даємо тиждень для заповнення. Я думаю, цього цілком достатньо, і отримаємо. І я думаю, що так буде прозоро, чесно і правильно.
Я перепрошую, тільки не куратором, я обіцяю, що протягом тижня декларацію здам.
<laughs> Ні, я
Можу гарантувати за Україну соборну,
Так.
насправді пожартував.
за свободу пані Ірину.
Я за свободу, я відповідаю за свободу.
Куратором по вашій фракції.
Так, все решта.
Куратором по вашій фракції. Так, ні, ну я насправді пожартував в цьому питанні.